Всім привіт! Ось кущ помідора. Сорт називається медова капля. Досвідчений садівник, побачивши такий куст, каже, що він занедбаний. Він, як, знаєте, неохайна людина виглядає. Не підстрижений, без манікюра, без педикюра, не одягнений охайно і так далі. Що я маю на увазі? Зараз вам розкажу. Я спеціально кущ такий от залишив, щоб вам показати один аспект. Сьогодні хочу показати вам, як я роблю пасинкування помідорів. Що таке пасинкування? Ось росте помідор. Ось росте з землі, це центральний стовбур. І на стовбурі багато листочків. Листочки відходять десь перпендикулярно від стовбура. Ось листок. І в пазухах листочків, де ростуть листки, ростуть так звані пасинки, такі невеличкі гілочки. Вони поки що невеличкі. От я десь пробую знайти маленький пасинок. Ось, наприклад. Бачите, ось тут. Вони маленькі такі, є ще менші. Якщо вони тут є, нема менших. Ось такі вони спочатку маленькі, ці пасинки, потім вони стають більші. Ось такі. Бачите, ось це пасинок. Але якщо за ними не дивитись, то вони стають ось такими великими. Ось, виростають. З часом ось кущ цей помідорів перетвориться в таке велике дерево. Всі поживні речовини будуть йти в ці пасинки на формування куща, а сил на формування великого урожаю в рослини не буде. Тому роблять таку процедуру, як пасинкування. Тобто ось ці от гілочки видаляють. Видаляти як їх можна? Можна вирізати, можна виломувати. Знову ж таки, я хочу вам це показати, як я роблю. Я роблю зазвичай пасинкування з допомогою секатора, тобто вирізаю ці пасинки, але можна і не вирізати. Ну, давайте я вам покажу. Візьму зараз камеру в другу руку. Значить, давайте почну зверху донизу. Варіант номер раз. Як можна видалити пасинок? Взяти і вирізати секатором. Ось взяв, вирізав. Можна взяти якісь там ножиці, ось такі невеличкі манікюрні, і ось так вирізати. Бачите, я раз і вирізав. Не вирізав. До кінця. Ось так. Бачите, як я вирізаю? Залишаю такий пеньочок. Кажуть, якщо вирізати ножицями або відщипувати, зараз покажу як, і залишати такий пеньочок, більше пасинок рости не буде. Можна пасинок виломувати, брати ось так от руками і Просто виломувати, він виломується добре. І взагалі там, бачите, нічого немає. Один пазух листка залишився, і там нічого немає. Тут пеньок, а тут нічого немає. Кажуть, що якщо так робити, то буде пасинок відростати. От я не знаю, чи правда, чи ні, про це хочу зняти окреме відео. Йду далі. Тут я ось це можна видалити, поки маленький. Взяв і відщипнув так. І тут знову взяв і відщипнув. Увага! Не сплутайте пасинок з, бачите, гілочка, на якій цвіт. Вона зазвичай росте, не зазвичай росте, просто на стовбурі, а пасинки ростуть в пазухах листків. Тому не сплутайте. Йду далі. Знову тут ось пасинок. Беру його, мені так зручніше, ножицями, секатором вирізаю. Раз. Так, йду далі. Тут пасинок. Ну, ви досвід отримаєте, будете знати, як це робити швидко. Зараз вам здається, що це темний ліс. Йду далі. Тут от знову, бачите, пасинок. Його треба взяти і відрізати. Знову пасинок, який великий. Так, вам вже не видно. Ось, бачите, листок і пасинок. Його треба відрізати. Раз, відрізав. Далі, оці от листки, які падають на землю, торкаються землі, я теж відрізаю. Так. Забираю в сторону. Так, ось тут, бачу, теж листок торкається. Його теж треба видалити. І ось тут знизу, я дивлюсь, пасинок теж росте. Ось так. Там був листочок, я його відірвав, коли гортав томат. І звідти пасинок почав рости. Так, і ось тут ще один пасинок є. Ось. Теж раз. Ну і ось тут маленький пасинок, бачите, який? Ось, його теж треба відщипнути. Я вищипую, залишаю пеньочок. Все. Ось томат зовсім по-іншому виглядає. Він такий стрункий, нема такої гущавини. І мені залишиться його зараз тільки підв'язати. Він собі буде рости далі. І вже скоро тут незабаром будуть плоди. Ось раз плоди, будуть два плоди і будуть три плоди. Сорт медова капля, ще раз скажу. Ось такий от принцип пасинкування. Я її роблю, цю процедуру, ну, раз в тиждень. Тобто раз в тиждень заходжу на грядку, де в мене ростуть помідори, спеціально з ціллю для того, щоб видалити пасинки. І ще раз на, якби хочу наголосити і повторити, що я хочу провести експеримент, все-таки як краще видаляти пасинки, чи вирізати їх ножницями, чи секатором, чи вищипувати, залишаючи пеньочок, чи виломувати.
І хочу перевірити, чи дійсно все-таки, якщо виломувати пасинок, буде рости він повторно. Але це буде окреме відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.